Судове засідання оголошую відкритим. Продовжується розгляд кримінального провадження за номером 62 02 41 502 40693 від 8 травня 2024 року за обвинуваченням Мальцева Олега Вікторовича 17 квітня 1975 року народження, Слободянюка Костянтина Володимировича 25 грудня 1984 року народження у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1, 3 статті 260, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України та за обвинуваченням Гебеш Марини Миколаївни 24 грудня 1971 року народження, Ангельмана Сергія Геннадійовича 9 липня 1981 року народження, Філіпової Анни Олегівни 20 вересня 1990 року народження, Ілюши Марини Миколаївни 19 квітня 1988 року народження, Кліманової Олени Дмитрівни 16 квітня 1989 року народження у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 Кримінального кодексу України. Будь ласка, секретар, повідомте явку учасників судового провадження, також умови фіксації судового засідання.
На судове засідання з'явились прокурори Войтов та Ульянов, захисники Панченко та Тарасенко, обвинувачені Кліманова та Енгельман, також перекладачі Ільясов та Мальцева. Через систему відеоконференц-зв'язку підключені захисники Федоренко, Бабіков та Бабікова, обвинувачені Мальцев, Слободянюк, Філіпова, Ілюша та Гебеш. Крім цього, засідання здійснюється з повною аудіо та відеофіксацією.
Зрозуміло. Встановлюємо особи перекладачів спочатку, перекладач Ільясов. Права та обов'язки пам'ятаєте, перешкод для перекладу немає. Сідайте, будь ласка. Так, перекладач Мальцева. Права та обов'язки пам'ятаєте, перешкод для перекладу немає? Немає. Добре, сідайте. Так, прокурори, назвіться, будь ласка.
Войтов Руслан Григорович.
Прокурор Ульянов Михайло Олександрович.
Так, обвинувачений Мальцев Олег Вікторович присутній по відеозв'язку?
Так. Так, ваша честь.
Зрозуміло, і його захисники також присутні.
Адвокат Панченко.
Панченко і Тарасенко.
Адвокат Тарас.
Так. Слободянюк Костянтин Володимирович обвинувачений присутній по відеозв'язку?
Присутній, ваша честь.
Так, і захисник Федоренко, ви мене чуєте, бачите?
Так, ваша честь.
Так.
Бачу, чую, присутній.
Так. Обвинувачена Гебеш Марина Миколаївна є по відеозв'язку?
Так, ваша честь.
Так, захисник Панченко, зрозуміло.
Так.
Ілюша Марина Миколаївна є по відеозв'язку?
Присутня, ваша честь.
Так, захисник також Панченко. І захисник Бабікова, ви мене чуєте?
Є, ваша честь. Так, вас чую.
Так, зрозуміло.
Да.
Так, Філіпова Анна Олегівна є по відеозв'язку?
Так, присутня, ваша честь.
Так, захисник Панченко.
Так.
Так. Кліманова Олена Дмитрівна присутня в залі судового засідання і захисник Панченко. Так, Енгельман Сергій присутній, назвіться.
Here. Сергей Енгельман.
Так, присутній. Так, захисник Бабіков Олександр Петрович присутній по відеозв'язку?
Да, ваша честь, присутній, чую, бачу.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, отже, нагадую склад суду. Справу продовжує розглядати Приморський районний суд міста Одеси. Головуючий суддя Кривохижа Юрій Андрійович, секретар судового засідання Муравська Саміра. Відбувається судовий розгляд за участю прокурора, відповідно, Войтова Ульянова. Також в залі судового засідання або по відеоконференц-зв'язку присутні обвинувачені Мальцев, Слободянюк, Гебешт, Ілюша, Філіпова, Кліманова, Енгельман. Відповідно, їхні захисники Панченко, Тарасенко, Федоренко, Бабіков, Бабікова. Також в судовому засіданні приймають участь перекладачі Ільясов та Мальцева. Чи будуть заявлені відводи складу суду, секретарю, прокурору, перекладачу, оголошені самовідводи, сторона обвинувачення? Ні. Сторона захисту немає?
Відводи відсутні, спільна думка сторони захисту.
Немає.
Все, дякую. Так.
Ваша честь, можна клопотання?
Так, будь ласка.
В залі присутні сторонні особи. Я прошу суд встановити їх особи і ким вони являються в даному судовому засіданні.
Так, чи не є вони свідками в залі судового засідання?
Так.
По-перше, хто з вами поруч присутній?
Журналіст Національного інформагентства «Укрінформ».
Ви не є свідком цього кримінального провадження? Так, назвіться.
Журналіст Укрінформ.
Ще.
Фісюков Сергій не є свідком. Вільний слухач. Отойди двери.
Удачи.